Продовжуємо з Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки, технологій і міністром цифрової трансформації України. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю.
Вас традиційно називають міністром або віце-прем'єр-міністром з цифровізації найчастіше, але в сфері вашого відомства також є і інновації в освіті. Я пам'ятаю, що ми з вами неодноразово спілкувалися з приводу реформ певних в освіті профтехучилищ і професійній освіті, і знаю, що ви починаєте відкриття якихось оновлених майстерень у профтехах. Можете детальніше розказати, про що йдеться, тому що криза професійно-технічної освіти, вона настільки явна, що зараз про це вже говорять всі.
Так, саме тому ми почали таку комплексну трансформацію профтехосвіти, і вона відбувається в декількох напрямках. Це і там відкриття можливостей для бізнесу, щоб вони легше інтегровувалися в профтех і могли потім забирати собі там найкращих студентів і працевлаштовувати для себе, і впливати на програми. Це, це там формат впровадження наглядових рад і багато інших форматів для співпраці. Це там пошук можливостей для того, щоб створити кращі умови роботи для самих там викладачів, які там працюють, всіх освітян в профтесі. І окремо, що важливо, це модернізація майстерень, тому що все-таки профтех – це про можливість швидко інтегрувати молоду людину в реальний ринок праці. А для цього потрібно, щоб було сучасне обладнання, яке є актуальним і на якому вони будуть навчатися протягом е- самого перебування у закладі навчання. Тому у минулому році почався ремонт і е, зараз фіналізується вже вісімдесят вісім е, майстерень. І в цьому році також виділений бюджет на майже сто майстерень. Тобто от за два роки майже двісті майстерень буде е, модернізовано, десь побудовано взагалі з нуля. І це взагалі різні напрямки. Я не знаю, від зеленої енергетики там до автохабів і там ремонту авто, збирання авто, деталей певних там і, і так далі, ремонту. Там це цифровий друк, вітражне мистецтво. Тобто по всім напрямкам роботи профтех, профтехів в нашій країні модернізуються ці майстерні зараз.
Добре, а за яким принципом ви відбираєте почерговість? Тобто кому першому виділяти кошти, модернізувати? Це, теори... це географічне розташування, напрям роботи?
У, у Міносвіти є е, своя методологія, як це робити. Є багато різних чинників. Це і можливість співфінансування е, самими закладами профтеху, це і е, е, запит, попит від студентів на конкретні е, заклади, це актуальність самих професій. Е, от що важливо сказати, що по, по факту зараз е, цей напрямок освіти, він стає як відкрита платформа. Тобто сьогодні з'являються кожного року нові професії, які стають більш актуальними. І е, наші заклади профтеху, вони починають адаптовуватися під ці професії. Наприклад, за останні півроку з'явилося вже там е, до десяти профтехів, які, наприклад, навчають операторів Б П Л А, або, наприклад, зеленій енергетиці, або там цифровому друку. Тобто задача профтеху швидко адаптовуватися під ринок праці і надавати можливості для і освітян, і для там майстрів, і для студентів швидко отримати професію. І тому дуже важливо мати ось це сучасне обладнання. І зараз держава в нього максимально інвестує, напевно, там безпрецедентно за весь час. І це дозволить нам в найближчий час збільшити кількість випускників, які після дев'ятого класу вони йдуть саме в профтех.
Ви сказали про операторів Б П Л А в профтехучилищах, і я себе, перша думка, на якій я себе зловив, це е, воєнна професія. <laughs> Ну, ніби зараз так звучить, але насправді це ж і в агро застосовується, і в будівництві застосовується, е, і в лісництві.
Звичайно. Розмінування – це для Де Ес Ен Ес, для поліції, для багатьох напрямків. Сьогодні насправді Б П Л А стають все більш актуальною професією. Взагалі це цей напрямок. І після закінчення війни, звичайно, що це буде активно розвиватися. Тобто це буде нашою такою конкурентною перевагою. Тому тільки, тільки в січні, уявіть собі, дванадцять майстерень було відкрито, в які займаються якраз дронами.
Так, цифровізація поєднується з профтехосвітою, в принципі, це нормально в двадцять першому сторіччі. Хотів ще про цифровізацію тепер. Дія якісь передбачає нові послуги найближчим часом? Є анонси?
Да, ну, звичайно, в першу чергу, в першу чергу ми відновили роботу багатьох сервісів, які не працювали після кібератак, які були на Міністерство юстиції. Зараз хочу нагадати, що Дія не зберігає персональні дані, і, і вона взаємодіє з різними реєстрами, тому коли реєстри не працюють, відповідно, є певні проблеми з послугами. Але зараз ми відновили шлюб онлайн, є відновлення, є оселю, і зміну місця проживання, і реєстрацію ФОП, і актові записи. Тобто майже всі послуги відновлені, залишилося тільки відновити є малятка, є підприємець і перереєстрацію авто, і це буде зроблено в найближчий, в найближчий час. А звичайно, що паралельно ми працюємо над новими послугами. У нас кілька послуг в бета-тесті, це дозвіл на зброю, це можливість сповістити про поганий інтернет, тому що ми зараз там дуже сфокусувалися не тільки на стабільності роботи інтернету під час там знеструмлень, да, до яких ми завжди повинні бути готові, але також е, і щодо розвитку там якості і проникнення самого інтернету. Тому послуга для громадян буде доступна, і кожен зможе сповістити, що саме в цій точці не працював інтернет, коли я там був. Ось, а взагалі ми в цьому році плануємо запустити десять революційних послуг, і ми скоро анонсуємо. Тобто в цьому році ми масштабуємо всі здобутки цифрової держави, які були до цього, і масштабуємо в кілька разів. Почнемо запускати ще більше послуг і е, ще більше дбати про наших громадян.
Е, ну, вже просто не дочекаюся цього анонсу. Розумію, що у вас це під великим секретом, тоді буде оголошення, так? Оці супер, супер десять послуг.
Так.
І останнє питання. Е, новина, яка не для всіх зрозуміла, але яка дуже важлива. YouTube відновив доставку кнопок для українських авторів. Опишіть, будь ласка, тим, хто не, не є блогером на YouTube, що це означає. Бо це важливо, але не всім зрозуміло.
Ну, по-перше, важливо сказати, що україномовний контент на YouTube, він активно розвивається. Тобто все більше стає лідерів думок, які створюють свої канали, там, журналістів, освітян, взагалі людей будь-якої професії. І це важливо, тому що там українська мова, український контент, він активно розвивається. Одна з таких нагород, окрім монетизації або отримання уваги для авторів цього контенту, є отримання цієї кнопки від YouTube за сто тисяч підписників, за мільйон або десять мільйонів. І е, після початку повномасштабного вторгнення, е, звичайно, що деякі там цифрові корпорації, вони обмежили свої послуги і взаємодію з Україною. І ми постійно працюємо над тим, щоб на, на сто відсотків все відновилося, а на сто п'ятдесят відсотків, тобто нові сервіси запускалися від компаній в Україні. Так ось, що стосується цієї там кнопки е, за кількість підписників, е, ця послуга тепер відновлена. Раніше із-за проблем з логістикою вони не передавали їх для українці-, українських творців контенту, але зараз передають, і таким чином е, всі великі автори можуть її отримати. І це важливо.
Тобто, та, це, це, я перепрошую, у нас просто вичерпується час, але я, я зрозумів.
І, напевно, в першу чергу з того, що відбудується, да.
Тобто це оця кнопка, яку там набрав сто тисяч, і тобі таку кнопку YouTube присилає. Тепер знову вони її присилають в Україну навіть в умовах воєнного стану. Дякую дуже, пане віце-прем'єр, за роз'яснення. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій.